Вітаю вас, друзі! Здається, деяких людей в Україні життя абсолютно нічому не вчить. Вже було дуже багато прикладів того, як різні українофоби виступали проти України, проти української мови або проти нашої армії, а потім через це страждав їхній бізнес або вони вилітали з роботи. І ось іще один такий не дуже розумний чоловік вирішив виступити проти української армії, за що дуже дорого заплатив. Один чоловік у LinkedIn написав допис про те, що він звільнився із лав Збройних сил України та вже знайшов собі нову роботу. Багато користувачів, ну що цілком закономірно і нормально, почали дякувати йому за службу. Але знайшовся один українофоб, який прийшов під цей допис і написав коментар із запитанням, чи йому набридло вбивати дітей на Донбасі.
Боже, яке кончене!
Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та обов'язково залиште під ним свій коментар, щоби це відео набрало більше переглядів. Можливо, для когось воно таки стане наукою. А тепер розповім вам про цю історію детальніше, тому що, спойлер, звільнили з роботи цього українофоба.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Звати його Андрій Данилейко, і він працював у компанії Pingle Studio, яка займається розробкою ігор. Але перш ніж я вам розповім усі деталі, давайте поговоримо про дітей, Донбас та російську агресію. Якось російські пропагандисти поширили фейк про те, що нібито Збройні сили України вбили дівчинку на Донбасі.
Двое детей погибли в результате артиллерийского обстрела украинскими силовиками населенных пунктов Донбасса. Об этом сообщили сегодня в командовании сил Д Н Р. Десятилетняя девочка была убита в Петровском районе Донецка.
Я очень хочу выяснить, что же произошло с этой десятилетней девочкой.
I'm very keen to find out what happened to that ten-year-old child. Russian.
Це вже практично хрестоматійна історія про російську пропаганду. Так ось, журналістка B B C поїхала на Донбас для того, щоб дізнатись деталі цієї історії. І представники російських окупантів відмовились розповідати, що це взагалі було.
А вы можете на, дать э, какие-нибудь контактные детали, семью, где это?
Нет, этого я не дам в любом случае.
Почему?
Ну, во-первых, у людей и так трагедия.
Місцеві мешканці також про цю дівчинку нічого не чули.
А так навряд ли, наверное. Не знаю. Может, где-то у нас тут быстро так разносится все.
Очевидно, що ніякої дівчинки насправді не було, та і ті ж місцеві мешканці казали, що не було і обстрілів.
Говорят, в этом районе девочку десятилетнюю убили.
Ой, лапочка, я тоже слышала по телевизору, но я не подскажу вам.
Не знаете, да, где? Вы не знаете? А не слышали? Нет, да?
Мы даже не слышали, где обстрел. По телевизору слышали, а так не слышали.
Но позавчера тихо было, да?
В общем, все об этом слышали, но никто не знает, где это произошло.
Ну а потім самі російські пропагандисти зізналися, що не існувало ніякої дівчинки, і вони це вигадали.
А вы случайно не работали над этой темой девочки, которая погибла?
Ее нет.
Кого нет?
Девочка.
Ее нет?
Нет.
Не погибла?
Нет.
А как же так? Передали же.
Вынуждены были передать, потому что заявил.
Мгм.
Сами не знаем.
Підозрюю, що українофоб Андрій побивався саме за цією неіснуючою дівчинкою. Натомість його чомусь абсолютно не хвилює те, що російські окупанти реально вбивають дітей на українському Донбасі.
Під час обстрілів на Донбасі загинула дитина. п'ятнадцятирічного підлітка осколок міни вразив у саме серце. Він помер дорогою до лікарні.
На Донеччині у селищі Володарське під час вибуху невідомого предмета загинула чотирирічна дитина, ще троє дітей поранені з важкими травмами.
Не хвилює українофоба Андрія також і вбивство Дані Дідіка, п'ятнадцятирічного харків'янина, якого проросійські терористи вбили внаслідок вибуху, а потім Російська Федерація під час обміну вбивць забрала до себе, і зараз вони там у окупантів на волі. Андрію просто плювати на українських дітей. Він, мабуть, підтримує російську агресію. Але, друзі, ця історія, як я вже сказав, мала дуже цікаве продовження. Коли про коментар Андрія почали писати у соціальних мережах, то дуже багато людей пішли до Фейсбук-сторінки Pingle Studio, роботодавця цього Андрія, і стали питати, що із ним тепер буде. Компанія спочатку відповіла, що вони перевіряють інформацію і будуть розбиратися. Ось учора ввечері повідомили, що більше із Андрієм не співпрацюють. Українофоба звільнили. У описі до цього відео я залишу посилання на Фейсбук-сторінку Pingle Studio. Сходіть, друзі, там поставте їм п'ять зірочок та подякуйте за адекватну, нормальну громадянську позицію відповідального бізнесу. Ну а Андрій може тепер собою пишатись. Завдяки своєму ж українофобському коментарю проти Збройних сил України він лишився без роботи. І це якраз отой самий випадок, коли розголос працює, коли наше із вами немовчання та небайдужість дають реальні результати. Тож, друзі, ніколи не мовчіть. Проте це не все. Хочу іще сказати кілька слів про історію із брендом Yaro. Пам'ятаєте, є така Юлія Привалова, власниця цього бренду, яка відзначилась українофобським анекдотом. Юля у себе у коментарях написала українофобський анекдот про те, що нібито зустрічаються два бандерівця, один іншому каже: "А дивись, я росіянам на Червоній площі насрав". Той питає: "І що, вони тобі нічого не зробили?"
І перший відповідає: "Та я по-тихому, просто в штани". Після тієї ситуації абсолютно усі великі компанії відмовились від продукції Yaro та припинили її продавати. Юлія Привалова отримала величезні збитки, але при цьому стала звинувачувати не саму себе у тому, що вона висловила щонайменше неповагу до українців, а стала казати, що це все погані радикали просто вирішили напасти на її бізнес. Так ось, одна компанія вирішила продовжувати співпрацю із цим брендом. В Україні є мережа магазинів ua made. Там продають різну продукцію, зокрема виготовлену саме в Україні. І ось вони продають далі продукцію бренду Yaro. Я особисто бачив у них у магазинах на полицях товари від Привалової. І коли люди почали писати їм, чому це ви далі співпрацюєте із українофобкою, відмовтесь від такої співпраці, компанія відповіла, що вона не збирається припиняти співпрацю і взагалі це дуже хороші товари, а тому вони будуть їх і надалі продавати. Мені здається, що компанія ua made дуже недооцінює українців, а тому, щоби вона змінила свою думку, друзі, також в описі до цього відео я залишу посилання на сторінку компанії у Фейсбуці. Сходіть і напишіть, що ви думаєте про таку співпрацю. А з вами був я, Сергій Стерненко. Любіть Україну, не любіть українофобів та залишайтесь на зв'язку.